Турківщино, моя рідна, смерековий краю, я до тебе, моя земле, серцем припадаю. На добро засійся людям хлібом і привітом, поєднай же українців у цілому світі. Пісня «Карпатські смерічки».
Вербах плакучих краса незрівняна, там сохне на кручах їх врода весняна. Гей, гей, коло річки, що вдаль десь струмоче, є в наших смирічках щось ніжне дівоче. Гей, я, ой, я, гей, я, ой, я, гей, я, є в наших смирічках щось ніжне дівоче. Краса смерекова не сохне, не в'яне, як осінь діброви карпатські загляне. Гей, гей, коло річки, що вдаль десь струмоче, є в наших смирічках щось ніжне дівоче. Гей, я, ой, я, гей, я, ой, я, гей, я, є в наших смирічках щось ніжне дівоче. Полощуть грози із бурями злими, ще й люті морози цілуються з ними. Гей, гей, коло річки, що вдаль десь струмоче, є в наших смирічках щось ніжне дівоче. Гей, я, ой, я, гей, я, ой, я, гей, я, є в наших смирічках щось ніжне дівоче. Їм юність дарують літами журбою, смереки хвилюють і пахне.
Смолою, гей, гей, коло річки, що вдаль десь струмоче, є в наших смерічках щось ніжне дівоче. Гей, я, ой, я, гей, я, ой, я, гей, я, є в наших смерічках щось ніжне дівоче. Гей, я, ой, я, гей, я, ой, я, гей, я, є в наших смерічках щось ніжне дівоче.
Сьогодні мені хочеться звернутися до тих людей, які сімдесят років тому покинули свої домівки, свою землю, покинули не з власної волі, а так було треба. Можливо, їх і немає в живих, але залишилися їхні діти, онуки, правнуки. Тож, дорогі мої, згадайте ту рідну землю, на якій ви народилися, на якій босоніж бігали, перелазили через перелаз до своїх друзів, сусідів, коханих. А допоможе вам це згадати пісня, яку ви почуєте, а називається вона «Перелаз мій перелаз». Мамо, вишні, як цвітуть, білі наче сніг, а роки ідуть, ідуть, не вернути їх. Перелаз мій, перелаз, стежка на межі, як згадаю я про вас, тепло на душі. Перелаз мій, перелаз, стежка на межі, як згадаю я про вас, тепло на душі. На долину стежкою мати нас вела, жовтою мережкою нам верба цвіла. Перелаз мій, перелаз, стежка на межі, як згадаю я про вас, тепло На душі, перелаз мій перелаз, стежка на межі, як згадаю я про вас, тепло на душі. Тут удвох зростали ми, тут медовий цвіт, розійшлись дорогами у широкий світ. Перелаз мій перелаз, стежка на межі, як згадаю я про вас, тепло на душі. Перелаз мій перелаз, стежка на межі, як згадаю я про вас, тепло на душі. Соловейко у гаю пісню заспівав про вербу над стежкою, знову нагадав. Перелаз мій перелаз, стежка на межі, як згадаю я про вас, тепло на душі. Перелаз мій перелаз, стежка на межі, як згадаю я про вас, тепло на душі. Село наймення Соколіка, воно для вас найкраще у житті, бо тут ви народилися, зростали, зробили перші кроки по землі. А зараз ви почуєте пісню «Моє рідне село», виконує Богдан Розлуцький.
До рідного села я завітаю, пройду тими стежками, що ходив, кого зустріну, щиро привітаю, бо землю я свою не розлюбив. Моє рідне село, моя земле свята, ти садами цвітеш, як приходить весна, моє рідне село, ти у серці моїм, бо пройшли, наче в сні, тут літа молоді, Тут рідне і знайоме все з дитинства, і верби, і тополі, і сади. Тут доброта і ласка материнська, що в пам'яті лишилась назавжди. Моє рідне село, моя земле свята, ти садами цвітеш, як приходить весна, моє рідне село, ти у серці моїм, бо пройшли, наче в сні, тут літа молоді. Колись завжди мене зустрічала мати, як я ступав на батьківський поріг. Тепер стоїть самотня рідна хата, і все, що залишилося в ній, моє рідне село, моя земле свята, ти садами цвітеш, як приходить весна, моє рідне село, ти у серці моїм, бо пройшли, наче в сні, то літа молоді.
Україна, зелені Карпати, Україна, просторі луги, Україна, усміхнена мати, Україна – це синь береги. Пісня «Україночка» виконує Ганна Щомак.
Не одні хани у полон мене брали, били, вбивали, на чужину гнали, били, вбивали, на чужину гнали, а я не скорилася, від сльози відродилася, українкою ж я народилася, Кажуть хлопці, я сама, як та квіточка, що пливуть мої слова, як та річечка, що душа моя співає, мов сопілочка, а я просто українка, україночка, а я просто українка, україночка. На-на-на-на-на-на-на, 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 на-на-на-на-на-на, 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 на-на-на-на-на. А я не скорилася, від сльози відродилася, українкою ж я народилася. Кажуть хлопці, я сама, як та квіточка, що пливуть мої слова, як та річечка, що душа моя співає, мов сопілочка, а я просто українка, україночка, а я просто українка, україночка.
Ой, що ж тобі побажати, мій український народе? Найперше, напевно, це згоди, бо згода єднає родини, бо в згоді добріють серця, і пісня українська вселини не має й початку кінця. Пісня «Ой, роде наш красний».
У полі калина, у полі червона, хорошенько цвіте. Ой, ой, роде наш красний, роде наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо багацько нас є. Що перший цвіточок, то рідний батенько, хорошенько цвіте. Ой, ой, роде наш красний, роде
Наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо багатство нас є.
Що другий цвіточок, то рідна я ненька, хорошенько цвіте. Ой,
Ой, роди наш красний, роди наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо багатство нас є.
що четвертий точок, рідна сторононька, хорошенько цвіте. Ой, ой, роде наш красний, роде наш
Прекрасний,
не цураймося, признаваймося,
бо багатько нас є.
Дякуємо.
Ой, у лісі на полянці стояли повстанці, посходились до потічку вмиватися вранці, посходились до потічку вмиватися вранці. Декотріся повмивали, декотрі ще спали. Більшовицького нападу хлопці не чекали. Більшовицького нападу хлопці не чекали. Кулемети терескочуть, мов ті навіжені. Крикнув сотник Соловейко, хлопці, я ранений. Крикнув сотник Соловейко, хлопці, я ранений. Упав орел, упав Орест, упав Соловейко, Крикнув: слава Україні, будь здорова, ненько. Крикнув: слава Україні, будь здорова, ненько. Будь здорова, дівчинонько, і ти рідна нене, а ти славна Україно, не забудь за мене. А ти славна Україно, не забудь за мене. Ой, у лісі на полянці стояли повстанці, посходились до потічку вмиватися вранці. Посходились до потічку вмиватися вранці. Посходились до потічку вмиватися вранці.
Є така земля, де родились ти і я, де в гаях зелених лине пісня солов'їна, золоті світанки, вечори співанки, цвіт калини, вербів коси, чисті роси. Цвіт калини, вербів коси, чисті роси. Моя земля, тобі дарую ніжну пісню я, тобі я серце віддаю, тебе як матінку свою люблю. Моя земля, тобі дарую ніжну пісню я, тобі я серце віддаю, тебе як матінку свою люблю. Маминих очей лагідне тепло, перший крок і перше слово, пісні колискову, мудрий світ казок та шкільний дзвінок, добрі щирі руки тата треба пам'ятати. Добрі щирі руки тата треба пам'ятати. Моя земля, тобі дарую ніжну пісню я, Тобі я серце віддаю, тебе як матінку свою люблю. Моя земля, тобі дарую ніжну пісню я, тобі я серце віддаю, тебе як матінку свою люблю. На покуті лик, вишитий рушник, в них є біль, є наша сутність, наша мудрість. Голову схилю, Бога я молю, прихилив країні ненці благодать свою, прихилив країні ненці благодать свою. Моя земля, тобі дарую ніжну пісню я, тобі я серце віддаю, тебе як матінку свою люблю. Моя земля, тобі дарую ніжну пісню я, тобі я серце віддаю, тебе як матінку свою люблю. Люблю, люблю, я люблю.
Я в дитинстві гралась у війну, бігла з іграшковим автоматом, виграла я битву не одну. Мрія стати воїном, солдатом, то була лиш казкою війна. Ми живі верталися із бою, і тоді не знали, що вона справжні смерті принесе з собою.
Я тебе ненавиджу, війна, я вже знищила всі автомати, проклинаю я тебе, війна, я не хочу у людей стріляти, я прошу, не грайтесь у війну, я не хочу бачити могили. Хто поверне посмішку ясну маму ті, що сина її вбили, хто поверне посмішку ясну мамі ті, що сина її вбили. Я пишаюсь воїнством своїм, українським хлопцем з-під Полтави, що життя поклав за рідний дім, зупинив ворожу цю навалу, це для мене він зберіг весну, щоб ходила з друзями до школи, і його цю посмішку ясну не забуду я уже ніколи. Я тебе ненавиджу, війна, я вже знищила всі автомати, проклинаю я тебе, війна, я не хочу у людей стріляти, я прошу, не грайтесь у війну, я не хочу бачити могили. Хто поверне посмішку ясну мамі тій, що сина її вбили, хто поверне посмішку ясну мамі тій, що сина її вбили. Я тебе ненавиджу, війна, я вже знищила всі автомати, проклинаю я тебе, війна, я не хочу у людей стріляти. Я прошу, не грайтесь у війну, я не хочу бачити могили. Хто поверне посмішку ясну мамі тій, що сина її вбили, хто поверне посмішку ясну мамі тій, що сина її вбили.